Гражданський, дивись, не знайшли, щоб ми не розложились, Андрюша. Що там? Куди прилетіло? Сюди?
Там тяжелый, у него раненая рука.
У него с рукой аккуратно.
Я бачу.
С рукой.
Коли прильот був?
Минут 15 назад, 10 даже.
Що летіло?
Кассета.
Касета?
Кассетки падали, да.
Тихо! Куда тільки рука?
Рука вроде тоже.
Тихо, терпіть. Мені треба добратися до вашої ручки, добратися треба. Турнікет не налажували, бачу ніякий.
Ничего нету, там с собой ничего нету. Тихо, тихо, тихо.
Держіть руку їй. Касети, да, хуярили?
Да, кассеты упали, блядь. И попала одна в машину и по стеклу.
Я бачу. Тут стояли люди.
Да.
Як вас звати? Віка, скільки вам рочків? О, ти яка молодесенька. Потерпіть трошки, потерпіть, все буде добре. Все буде добре, все буде добре, все буде добре. Надо їй дуже допомогти. Акуратненько приподнять ручку. Там, де перелом, приподнімайте. Терпи, сонце, терпи. Зараз буду тебе обезболювати, ще трошечки. Все, хай лежить, у неї нічого більш немає. Подивіться її руки, ноги, живіт розкритий. Я до тяжких. У неї все, вона стабільна. Подходь. Що тут? Розділи їх? За бандаж, а це його, блядь. Куди йому прилетіло? Це хтось замотали його? Хорошо. Все, піднімай, да? Все, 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 став, став, став. Не задохнешся. Так, я йому спину нічого там нема, крови трошки. Давайте цього. Ну тут по тяжкості того першого треба забирати. Того першого треба забирати. Давайте далі цього розділимо. Зараз мені налбук приніс налбук? Давай я піду дівчинку обезболю. Алергія на медичні препарати є? Женщина, отходьте. Отходьте, одійдіть мені. Там. Чуть-чуть. Ні, нічого там нема страшного. Я бачу, ну тут нічого страшного немає, тут просто зашьють і все. Нема алергії? Все, я обезболю її. Налбуфін. Ви чули, якщо що, я напишу на ній, ви скажете.